Був прильот, вибухова хвиля вдарила поруч, придавило до дому,
Прибило.
прибило додому.
Прибило додому.
Хвилин тридцять я себя від стінки не могла оторвати. Дуже заболіла спина. Хуже, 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 хуже. Знайшла про Ярослава Тарасовича, підписалася на нього, а потім загубився він. І ось два тижні тому знайшла і бігом, прям бігом. Довіряю молодим, бо в школі працювала. І знаєш, ну, молодіж – це наша опора. Як тут не ходить, якщо такий позитив тебе зустрічає? Да, Ярослав Тарасович?
Сто процентів.
Відчуття змінилося набагато, змінилося, тому що я відчуваю ногу, не біль, а ногу я відчуваю.
А це у вас який день після операції?
Ну, другий. Це вчора мене о другій годині взяли на операцію. Я встала, це Ярослав Тарасович утром мене підняв, показав, як що, дав інструкцію, благословення і сказав: у добрий путь. Туди ми і пішли.